Всім привіт! Ви на каналі ем ка Plays Q. І сьогодні ми будемо знімати... Так, ви вгадали, Toilet Tower Defense. Але сьогодні ми будемо перевіряти юнітів. Е, точні, Toilet юнітів, точніше, точніше. Як ви бачите, я їх не маю зараз. Тому ми зараз підемо. Так, біжимо, біжимо, спідран по Майнкрафту. І так, що ж мені купити? Як їх вибрати? Мені ж самому цікаво. Так, поки загружається. О-о-о-о-о-о. Як? А, це мій. Я щось втикнув трошки. Є на кілька маленьких і великих проблем. Я не знаю, де воно все. Скільки Basic Toilet не задав? Що тут таке? Де туалети вообще? Го? А, во, от я щось не побачив. Ніде не продається, ви що, чокнулись? Як таке можливо? Ну, туалети це взагалі не популярні штуки. Ні. А чого так? Я взагалі того не розумію. Да, кринжатина. О, п'ятнадцять гривень за такого. Давай його купимо. А, звісно, що його ж купили іменно в той момент. Так, може ще раз? Трейдиться. Походу, в першому відео будуть, ми купимо тільки одного. Ну, або я ще щось продам. Так, та бляха, що за фігня? Не трейдиться. О, я вже все купив. Зараз я хочу продати щось. Мені ж цікаво. А, у мене є один туалет. Мафія. А які в мене взагалі вже є? Ще є? А, у мене такий теж є. <laughs> Ніфіга собі. Ну, у мене вже є три, ой, два туалета, чи скільки там. Раз, три, точніше. Угу, навіть два таких. Мені ж треба тоді купити камонку. Як мінімум ще. А легендарний є. Ту-, туалети ще якісь. Скільки? Почекайте. Шо, шо? <laughs> Прикольно. <laughs> Дуже прикольно. А звідки він в мене взявся? Скільки в мене той мафія? За скільки його продають вообще? Скільки? Скільки, скільки? Я навіть такого ще ніде не бачив. Це неможливо. Що ж то таке робить? Ну що вже, мій аккаунт коштує десять тисяч гемів. Це круто би було. Щось мені здається, що треба потім подивитися повністю відео зняти, може на десь десять-п'ятнадцять хвилин, скільки вони, скільки вони коштують мене всі юніти. А насправді є деякі, от, наприклад, той е, Scary Speaker, не знаю, скільки він коштує той. Оці є піпіколки, одна така, куча всякого. Якщо хочете, тоді е, зроблю відео про то.
Ну, та, в мене тільки два міфіка. Ну, але все одно мені так нормально. З тим старим інвентарем, який ви всі знаєте. А, я забув, це ж е, про ще з минулого відео, тому що я трохи забув поміняти. Ну, нічого страшного. Поки будемо, е, будемо міняти юнітів. І так, що в мене є? Для початку давай мафію візьмемо. Що далі ще взяти? А, того, мафію інше. Що вони такі дорогі теж? У мене ще один був. Хіба ні? У мене ж тільки два. А, ні, точно, у мене ще ж є оця кислота. Ну, де ж та кислота? Або кислота. Ну, якщо ви не заперечите, то я візьму ще ферму. Та, вона, звісно, що не відноситься до того, але нічого страшного. Правда ж? Ну, і взяти, щоб точно все було більш-менш чесно, ми будемо, візьмемо спікермена того. Ну, щоб просто подивитися, згадати, що він робить взагалі. Так, пішли, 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 світом по Майнкрафту. Так, поки ми загрузилися, пішли в Endless. Так, і це відео буде трохи більше, ніж зазвичай. Ну, може, на дві-три хвилини. Ну, максимум чотири. Бо це відео більш буде не до того. А якщо ви вам сподобається те, що я знімлю, я, звісно, що е, продам щось, я не знаю, як то буде, але раді вас я готовий продавати хоч і всіх юнітів. Але це треба дивитися на результат. І тим більше того хватить е, і одно, один боксик відкрити. Ой, продати, точніше, що я вже путаюсь трошки. Згадаємо, що спікермен вміє. І так, поки щелкає їх. Скільки воно взагалі продається? Я паркурю завжди, мені просто скучно. І скажіть в коментарях, просто я не знаю, чого коментарів взагалі нема. Хоча на дуже великий результат переглядів. А, і дякую вам за то. Дуже дякую, точніше. Бо раді вас я готовий робити відео, ну, кожен день ні, кожен два теж ні. У мене теж є свої справи. Та й не завжди дуже хочеться знімати, але знімати десь два-три відео на тиждень я можу. Хоч я і в моєму самому першому відео казав чотири дня. чотири рази в тиждень. Ну, тоді я думав, що я буду на телефоні знімати, а так. Я не говорю, що в мене монтаж дуже крутий. Ну, але щось хоча б починає бути. Що можна хоча б якось назвати монтажем.
Заодно подивимося, що той мафія робить. О, не знаю, що таке символ. Update мафія Toilet. А це що таке? Мафія то. Ага, це інші трошки. А кислота. Що робить? Чотири. Нехай поки їх коцає, нічого страшного не буде. Чого там той оцей такий дорогий? Скільки носить? А, це просто носить. Він частіше дамажить? А, ні. Що? Я таки не понял. То ні, оцей апдейт краще дамажить, чи дешевше кілька разів. Я нічого не поняв. О, ще зараз тут поставлю кислоту. Скільки вона дамажить, мені що цікаво. А, ну нормально, слухай. Правда? М. Ну так. Сигма, сигма, бас. Я відео буду прискорювати, воно так вже виходить довге. М. Зараз будемо вкача... качати будемо. Да, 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 yes, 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 skibidi dip, skibidi dop, skibidi dop, dop, yes, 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 skibidi dip, skibidi dop, skibidi dip, skibidi w, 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 yes, yes, skibidi dip, skip, skip, skibidi dop, skibidi dop, skibidi dop. Так, вкачати вже треба того бабла вже багато, а от він взагалі не вкачаний. А от решту на нього треба вкачати, а то він вже не дуже справляється. три двісті. От і вкачаю зараз на три двісті. О, максималка. Ще нічого йому більше не бракує. Топовий вообще топчик. Топчі, топчик синій горобчик. Як говориться. Тих теж вже треба вкачувати, то вже двадцята хвиля. Тільки поки він справляється, я краще вкачаю ферму, та то ще буде довго, поки я вкачаю і всіх інших. І заодно перевіримо, скільки тих трьох на максималках хватить. Та, вже інше, вже набагато помаліше справляємося. Я ставити навіть інших юнітів таких самих більше вже, напевно, не буду. Ну, просто раді цікавості.
Ну і що далі? О, щось взагалі погано. Вообще погано вбиває всіх. І то тільки двадцять третя хвиля. О, нарешті я вкачаю. Цікаво, як він буде виглядати. О, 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 що за, що за бархатні тяги. Мені аж страшно стало. Скільки він, до речі, так зносить? Він кислотою чи чим дає десь п'ятнадцять тисяч. Так, залишилось тільки той. Так. Блях. О, нарешті я вкачаю його. Подивимося. Ого. Що за кислотик. Ай, не. О-о. Є, зловив. І так. Ми ще трошки починаємо програвати. Так вже не трошки, а сильно.